Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. НАБУ оголосило в розшук колишнього депутата Київради від «Слуги народу» Владислава Трубіцина, який виїхав за кордон завдяки листу ГУР. А, ви знаєте, от ржу не можу, правда? Е, я почитала коментарі, і ви знаєте, е, ну, можна сміятися. Клоун на клоуні сидить і клоуном поганяє, і всі на нашій шиї. Знущаються над народом. Тут і матюки є, хай у Буданова запитають його дислокацію. Ну, звичайно. Дуже цікаво. Ось, давайте подивимось. Просто подивимося. Зловлять його назад, привезуть його в Україну. Де він взагалі? Дійсно він за кордоном? Десь, десь в тихому, спокійному містечку. Так, виїхав. Дійсно виїхав. І то дуже-дуже-дуже скоропостіжно. Ось, відчув, що жареним пахне. Ось, і тут диявол. Тобто, це говорить про те, знав про свою провину, знав, що е, йому недобре буде. І так, е, сміюсь я чому особисто? Тому що НАБУ, НАБУ возглавляє, ви знаєте хто. І так, чи буде йому колись покарання? Чи будуть його колись шукати? Ви знаєте, він свого носа буде не показувати. Не показує він свого носа, не бачу я. Я не бачу. Тут, ви знаєте, людина десь закриється в якомусь дуже хорошому місці. І в Україну взагалі не ногою. Тут людина не ногою. І так, чи знайдуть вони його такі в кінці кінців, чи ні? Тому що ж, ну, в розшук подали. Там договорняки, там нема що шукати. М-м. Ні, не знайдуть. Вони знають, де він є, до речі. Це, знаєте, відверто вам скажу, отмазка. Отмазка конкретна. Своя людина втекла, але в кінці, дивіться, як би людина не втікала, щастя вона мати не буде, бачите? Три мечі. Це недобра карта. Тобто, дивіться, смерть паде, смерть. Як би не тікала людина від смерті, все рівно в недобре попаде. Ось це і є ось цей бумеранг. А, трошечки поясню. Як би ти не тікав від покарання, ти його все рівно настигнеш.
Аж п'ятки свіркають, бачите, як тікає від, від негативу, від смерті, від покарання, але не втече. Ось що я можу вам сказати. А ви знаєте, кожного настигне, якщо не людська злість, не людська, не людське покарання, то, в принципі, на цій землі його покарання інакше знайде. Ось, тому що людина, яка на негативних вібраціях, вона притягує хвороби. Ось, а тут щось таке неприємне, ріжуще. Ось якось так. Не хочу зараз сказати, що український Мосад його знайде, чи ще щось. Ви знаєте, у нас є більше катів нашого народу, ніж оте. Є більше, яких треба концентруватися. Нам зараз треба а, в країні дивитися, а за кордоном то таке. Але якщо кожен буде робити свою роботу, повірте мені, це прийде швидше. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.